Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні мова піде про бузину, як ви можете бачити. Значить, кожного року, уже як традиція, знімаю відео про бузину, тому що сам трішки рву. Цей у мене кущ чудовий. Значить, є в мене така палиця з гаком, приспособа. Я нею згинаю гілки, обриваю і відпускаю їх. Іноді можу спилювати, знаю, що люди спилюють, але не завжди це виходить. Рву небагато, огляд роблю для вас, щоб дізнатися про ваші новини, про вашу активність. Тож можете підписатись на наш канал. Канал для гостей пояснюю: овочеві рослини в домашніх умовах, догляд, вирощування, збір врожаю, дискусії на тему овочів. Також розсада розглядаємо, вирощування розсади. Спілкуємося в коментарях активно. Тож долучайтесь, хто дивиться це відео. І, в принципі, я думаю, разом буде цікаво. Ось такий невеличкий результат на сьогоднішній день. Але, як ви можете бачити, бузина в мене на подвір'ї чудова. Не рву ніде, окрім свого подвір'я, тому що не те, щоб сказати, ціную свій час, а вважаю, що не потрібно мені рвати де-інде бузину, тому що я взагалі-то так її не продаю часто і набагато. Я рву от в таких невеличких масштабах, планую для себе нарвати десь таких 5 ящичків, продати, да і все. Тобто, бо більше в мене і не буде. А ви, можливо, хто займається цим, прохання написати, скільки коштує бузина в вашому регіоні на даний час. Можливо, ви приймаєте бузину в людей або навпаки здаєте, то я думаю, буде цікаво і доречно і мені, і підписникам, тобто поглянути на коментарі, поспілкуватися, значить, з людьми. Тож, такий вдався невеличкий огляд. Тисніть палець вгору, не забувайте підписатись. І на все добре, побачимось. Дякую за увагу.